Всім привіт! Ми на Шуварі. Йдемо подивимося, які сьогодні ціни на фрукти. Добрий день. В чому така сливка? двадцять п'ять. А який це сорт? Кардинал. Слива кардинал двадцять п'ять гривень. Перед дванадцятим навісом. Ось. По чому слива? По тридцять. А який це сорт? Президент. В чому така сливка ваша? По двадцять. А який це сорт? Щоб я... Президент. А в чому така груша?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А по чому персик?
Такі тридцять. Ви на я- ящиком тридцять п'ять.
Ящиком, якщо по тридцять п'ять такий.
Той двадцять п'ять.
А той двадцять п'ять. Ага. Добрий день. Дивіться, які тут є яблучка. Скажіть нам ціну на яблучка.
Таке, таке, таке яблучко двадцять.
Таке по двадцять яблуко.
Таке двадцять п'ять.
Ось таке двадцять п'ять.
Чемпіон теж двадцять п'ять.
Ось таке теж двадцять п'ять.
І тридцять.
І ось таке тридцять. Перед дванадцятим навісом. Восьме місце. По чому така груша?
Солоденька?
Настоящий.
Так?
п'ятдесят п'ять, сорок і тридцять.
Дайте попробувати.
А?
Ось така п'ятдесят
Дайте попробувати.
Ти беріть та їжте.
п'ять, сорок і
Що, що?
Беріть та їжте.
тридцять.
Та я
В чому такий персик?
Добрий день.
Добрий день.
Е, персичок такий, сорок п'ять гривень.
Вона не має
сорок п'ять. А сливка?
А сливка венгерочка двадцять п'ять.
Венгерка двадцять п'ять. Ось така.
А той президент тридцять гривень.
Президент тридцять. І яблука
Ельстар вісімнадцять гривень.
по вісімнадцять. А ось це зелене?
Семеренко теж вісімнадцять.
Семеринка також вісімнадцять. Перед дванадцятим навісом.
Крупна була.
А ось такі яблучка по чому будуть? По двадцять гривень. Також перед дванадцятим навісом. Ваші яблучка.
А нема в мене, нема це.
Кажіть яблука, оскільки у вас дуже гарні яблука.
І яблуко груша Голден.
Голден
Да, двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Ось таке.
Лігольд двадцять три.
двадцять три.
Так само Лігольд двадцять три.
двадцять три.
Так само.
Також двадцять три.
А це хоней.
Хоней, по скільки?
Хоней. двадцять.
По двадцять. Це перед дванадцятим навісом. п'ятнадцяте місце. Підходьте і наберете гарних яблучок собі.
Приходьте, купляйте.
В чому така груша?
двадцять п'ять.
тридцять п'ять. Добрий день, гарних продажів вам.
Ні.
Ось такий виноград є гарний. Різний, різний. Ви можете все собі, який бажаєте виноград вибрати. Досить вигідно їхати сюди, бо вибираєте все собі, що хочете.
О, дивіться, які.
Так, шикарний. Кишмиш сто. Любий сорт. О, дивіться, ще є виноград. Ось такий. Це все під дванадцятим навісом можна купити.
Це, напевно, да?
Тут досить великий вибір.
Е, сорок гривень.
сімдесят п'ять гривень.
Гарних продажів вам. Добрий день. По чому такий виноград, який руками не можна рухати? По сімдесят п'ять весь виноград? Дивіться. Кардинал сто, а весь виноград по сімдесят п'ять. В чому сливка така?
двадцять гривень.
По двадцять п'ять гривень. Бачите, під дванадцять на вісім. А який це сорт?
Саме, саме.
Амерс.
Я не вчора було.
По чому така груша? п'ятдесят. А малина? сто тридцять. І ще лохина двісті гривень. А ось та більша? А лохина триста. Ось такий горішок є по сто двадцять. А по чому слива?
двадцять сім.
двадцять сім. А це який сорт?
Ну, ця, як венгерка.
Венгерка. Станлей.
Станлей.
Венгерка. Стенлей. Ну такий виноград. По тридцять п'ять. А по чому кавун? Гурт. Гурт по п'ятнадцять, а роздріб <laughs> по сімнадцять. Ага. А по чому диня? По шістдесят гривень. Ось така Узбекистан. Гурт, гурт кавун по сім гривень. По сімнадцять кавун. Що ще? По чому кавун? По п'ятнадцять. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.